Українська морська піхота прориває оборону Р Ф у морі. Нині військові підрозділи морської піхоти проводять набір на службу за контрактом. Потрібні чоловіки та жінки від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Про можливості та ризики служби у підрозділах морської піхоти далі у сюжеті.
Військові підрозділи морської піхоти виконують бойові завдання на Запорізькому, Херсонському та Донецькому напрямках. На їхньому рахунку десятки успішних операцій. Підрозділи морської піхоти потребують різних фахівців.
Айтішниками або розробниками програмного забезпечення, але це вузька спеціальність, або вже операторами дронів, безпілотних літальних апаратів. Якщо, наприклад, хлопці в нас все своє життя вони змалку працювали з автомобілями, ремонтували їх, отримували фах слюсаря, авто, автослюсаря, то ми пропонуємо посади ремонтників в ремонтних підрозділах. У нас дівчатка служать як снайперами, то це самий бойовий такий підрозділ, то вони влучно стріляють. Є дівчата-оператори Б П Л А дронів, є дівчата-медики, є дівчата-зв'язківці.
Підрозділи морської піхоти кандидатів підбирають за певними критеріями.
Критерії за віком у нас від вісімнадцяти до сорока п'яти. Наступний критерій – це фізичний стан здоров'я і фізична підготовка. Стан здоров'я перевіряють медичні комісії в територіальних центрах комплектування і має відповідати вимогам проходження військової служби у підрозділах морської піхоти. А фізичну підготовку перевіряють наші рекрутери, ну, на спортивних майданчиках або в Т Ц К.
Після відбору військові проходять дев'яностоденне навчання. Спочатку базова військова підготовка, а після цього фахова.
Другий міф, який кажуть, що одразу попадають, ну, в Вовчанськ, всі ці гарячі точки. Туди направляють після ретельної підготовки, після відбору. Тобто навіть серед військовослужбовців не, ну, проводять допідготовку і формують вже злагоджені підрозділи, які е, ну, діють як єдине. Частина направляється на фахову підготовку, яка в залежності від обраного фаху триває від десяти і знов-таки до тридцяти-тридцяти п'яти діб. десять діб – це для діловодів, які вивчають основи діловодства в Збройних силах, нормативні документи та порядок обліку особового складу. Воно, ну, триває десять діб. Якщо це технічні спеціальності, водії, електрики, спеціальна допідготовка триває від десяти до двадцяти діб.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.